Вітаю підписників та глядачів каналу Бджолина Родина. Сьогодні у нас знову творчий безлад, клепаємо вулики. На днях були е, зроблені роботи, а саме там відторцовані дошки, е, відрізані по, по заданій нам ширині, набрані щити, ну, без поклейки, пробрані четверті. Четверті пробирали циркулярним станком, так як я казав. Все дуже просто. Е, Виставляємо на вертикальну глибину пропилу, ширину пропилу проходимо і навпаки виставляємо по параметрах теж глибину, ширину, проходимо, утворюється в нас четверть. Ну, не, недолік в тому, що все-таки, щоб отримати одну четверть, потрібно дві операції здійснити, але е, є й е, перевага. Не все переробляється в тирсу, бо після, е, е, після фрезерного станка чи фуговочного, коли ми працюємо фрезою, це все тирса, а так в нас є тут отаких гора планок різних, різної товщини, ширини, де їх можна застосовувати. При, при бажанні можуть діти щось собі майструвати, дружина може придумати якийсь де, дизайн садовий, а можна просто розпалити в грубці. І тож, <clears throat> я тут понаживляв, приступаємо до зборки, покажу, як ми збираємо корпуса без поклейки щитів. Е, збирали, е, теж набирали, до речі, дош, до, дошечки, е, стінки, так, щоб е, ми в даному випадку починаємо збирати його вверх ногами, ми його рівняємо по площині зверху і йдемо, ну, вверх донизу йдемо, получається, вверху в нас низ. Тому е, четверть по стінках брали так, що зовнішня четверть має бути нижче е, внутрішньої, щоб е, коли вода буде стікати, не потрапляла всередину. І так от е, теж, коли набираємо вже по ширині нам триста двадцять міліметрів, е, в нас воно з двох дощечок складається, ми підписуємо там для себе, наприклад, е, ось, е, покажи, підписано, е, тут показуй, підписано три В В, е, третя стінка внутрішня верхня. І тут бачимо третя стінка внутрішня нижня. Ну, це для, це для нашої зручності, щоб ми просто знали, яка від якої, так як воно все на кучі лежить, щоб не, ну, не переплутуватись, скажімо так. Там, ну, це вже таке, кому як зручно. Як бачимо, прилягає в нас все таке досить таке хорошо, плотнячком.
Так, тут ми посадили. Беремо, стій, стій. Беремо, звіряю завжди дев'ять В Н, дев'ять В В. Таким чином ми знаємо, де внутрішня сторона, де зовнішня. Це також додає зручності, коли ми е, пробираємо четверті, щоб не заблукати, раптом не з цієї сторони взяти. І отак. Тож, до речі, а, до речі, перехвачуємося, як <clears throat> показую. Щось забувся про що. Е, таким чином ми бачимо, що е, передня, задня стінка в нас верхні йдуть ширші, бокові вужчі. Таким чином тут здійснюється на чотири сантиметри перехват. І навпаки, нижні вже передня, задня будуть вужчі, бокові е, будуть нижні ширші. Таким чином ми бачимо, що ми зараз по передній задній стінці перехвачуємося одним шурупом. Так, я крутю. І все, ми вже, ми вже вхопилися. Далі ми перехопимося ще один раз. Так, третю нам потрібно. Так, це тридцять четверта, це тридцять дев'ята. А, нам тридцять дев'яту потрібно. Трошки поспішаю, не вмітив одну цифру. Як бачимо, все лягає досить таки, досить таки добре. Тут чуть-чуть, чуть-чуточку присадити потрібно. Підстукуємо обережно. Так. По пальцях трохи. Пальців є багато, не страшно. Так. Тут ми є. Збираємо, звіряємо тридцять четверта, тридцять четверта. Цього року збираємо таким чином. Якщо чесно, то мені, до речі, більш подобається щитами набирати, коли щити поклеєні. Менше мороки вибирати додаткові четверті.
Менше мороки з торцюванням. Все відбувається в два рази швидше з торцюванням, коли щит. Але так як <clears throat> не підготувалися в теплу пору року, казав наш колишній президент, маємо те, що маємо. Тому робимо цього року так. Тут чуть-чуть не, ну, чуть-чуть не прилягає в четверть, тому змушений наступити коліном. Викручуємося як можемо. Так, і перехоплюємося ще раз. Ця в нас, е, ця в нас верхня, вона ширша, це в нас нижня ширша. Тут вони перехрещуються. Таким чином ми маємо перехопитися ще в такій точці. Ну, воно взагалі і того досить, я експериментував, але для надійності краще перехопитися. Великим недоліком цього способу є те, що йде більша витрата шурупів, але в той же час мусимо пам'ятати, що клей зараз теж не дешевий. Тому, але так як нас до цього спонукають обставини, тому працюємо цього року таким чином. О! Поспішаю, щоб менше затягувати відео, тому трошки сповзнула біта. Тут робимо отвір для того, щоб не колоти дощечку. Вона, як, якщо навіть вона й е, раптом може відколотися, десь більше при, прижмемо шуруповертом, то, тому ми стягуємо, коли вже ці щити набрані. Якщо вона раптом і відколиться, то вона, вона буде триматись за рахунок цієї план, дошки. Притягую так, більш надійніше. Ну ось, на виході маємо такий ящик, який корпус. Е, також е, в нашій конструкції, так як ми робимо, е, е, за рахунок того, що тут е, вибирається четверть е, більша за цю четверть, то тут маємо такий технічний виступ. Ось, показую. Прибираємо його звичайною ножовочкою на ходу.
Ножовці не знаю вже скільки років, ще колись батько подарував. Треба буде йому завести її назад в село, щоб він її нагострив трохи. І ось таким нехитрим, нехитрим способом маємо е, корпус. Де я рулетку подів, ти не бачила? Підно... А, ось. Також знаємо, що по всіх е, розрахунках даний корпус має мати по довжині у нас е, має мати п'ятдесят два сантиметра п'ятсот двадцять міліметрів. Ось що ми бачимо. Бачимо, що в нас до міліметра. І має мати по ширині триста вісімдесят. Теж маємо. Е, внутрішній простір е, взагалі в восьмирамкових вуликах більшість виробників е, внутрішній, е, внутрішню ширину е, корпуса роблять триста десять міліметрів. Ми її робимо трошки більше, е, робимо триста чотирнадцять міліметрів. триста чотирнадцять міліметрів е, трошки більше, тому що даємо е, чуть ширший простір е, для того, що я не завжди маю час, а ще й тим більше я лінуюся шкрябувати прополіс з гофманів. Мама це робить обично по осені або при відкачці меду. Тому даємо чуть більший зазор для того, щоб не ковиряти рамки. Також цього року це в нас стандартна, е, стандартна планка чотириста сімдесят, верхній брусок рамки. Е, раніше, е, ну, в цих розрахунках оця четверть під плечики рамки вибиралася дев'ять міліметрів. Цього року я її вибрав десять, зробив трошки більшою, е, і маємо, е, на виході маємо такий люфт, показуй, Кать, в два міліметри е, по, до бокової стінки. Маємо в два міліметри такий люфт. Він тут навіть, якщо, якщо точно я виміряв, то він виходить два і вісім міліметра.
Е, е, Цього року зробили четверть вже не дев'ять міліметрів, зробили десять міліметрів. Таким чином ми набрали два додаткових міліметра для того, що е, ну, загалом по сезону все гаразд. Рамочки, е, все дістається хорошо. Лиш навесні, коли вже бджолосім'ї утеплені, мають трохи вологу, е, дерево має е, властивості набухати, тому весною трошки тяжко буває діставати, тому цього року в рахунок експерименту було здійснено, прийнято таке рішення, здійснено таку операцію. Додали два міліметри люфта. Побачимо, як воно буде в <clears throat> експлуатації, чи буде нам краще, чи не краще. Ну і теж, як бачимо, що люфту немає по, по площині. Тобто по площині все рівно, все грає. Так що так от, таким, таким нехитрим способом, ну, скажімо так, що якби без е, дуже функціональних верстатів е, зроблено такий ящик. Він виглядає примітивно, але я ж казав, в моєму випадку я розглядаю вулик, це, ну, як засіб там, ну, як не витвір мистецтва, а засіб там е, для досягнення певної мети і певного результату. Нам важливо, щоб він мав стандартні розміри, щоб я оцей корпус міг надіти на будь-який корпус на моїй пасіці і навпаки, щоб були дотримані параметри, щоб ми могли поставити любий, любу рамку з пасіки в цей корпус. І також, ну, передбачений бджолиний простір. Також, о, диви, шуруп виліз, бачиш, трошки потягнуло його. Його ми викрутимо. Ось, виліз. До речі, перший за сьогодні. Це ж треба було так опозоритись. Не туди пішов він. Все. Перенаправили, але, на жаль, пошкодили стінку. Але то таке. Звичайно, там якби мати хороші е, верстати, там, ре, ре, е, наприклад, фрезерний станок хороший, там можна було б пройти отут кантовочною е, фрезою та забрати кант, скруглити, і це вже б якби виглядало набагато краще.
Але так як в нас таких верстатів немає, та й нам не до того, в нас якби вимоги більш простіші, там ми не розглядаємо це як витвір мистецтва, ми розглядаємо це як звичайний ящик там і так далі. Ну, тобто, бачимо, що зібрали досить таки вдало, е, стало все в площину, якась там малесечка, як то щілинка проглядається, але там, там міліметра навіть немає. Тобто, як бачимо, взагалі досить таки нормально все. Ну і ось можемо зразу одягнути. І як бачимо, що <clears throat> теж е, верхні фальці і нижні фальці <clears throat> робимо зазор, різниця в три міліметри. Ну, по весні е, вони можуть набухати, можуть там, ну, щоб загалом мати простір, простір для дій. І ось ми бачимо, що він там зміщається сюди на три міліметри, бачимо, сюди зміщається, в цю сторону, в цю сторону. Ну, тобто такий зазор. Так що все так доволі просто. Можна <clears throat> робити, ну, з мінімальним набором інструменту. Головне там розуміти, та які там в мене там знання. Знаю там, в яку сторону шуруп крутиться, в яку крутиться на циркулярному верстаті, в яку сторону диск крутиться, та й все. Такі ось теслярські навики і, і так далі. Так що, як бачимо, що для досягнення такої мети там потрібно мати якийсь там невеличкий набір інструментів, велике бажання, наснагу і, і ресурс. Так що так от. Всім дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця відео. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. Незабаром вже закінчиться зима і підемо по сезону далі, крок за кроком. Тоді вже буде цікавіше, безпосередньо будемо працювати з бджолою. А поки що маємо час підготуватися до тієї роботи. Всім всього найкращого, до зустрічі, пока.